Звичайно, люди говорять, звичайно, у людей є питання до неї. Звичайно, люди чекають дій від прокуратури та С Б У. Чому вона так ненавидить українців? Який її інтерес в тому, щоб під кальку злизувати інформацію з російських сайтів ФСБшного РЕЦИРС? На чиї гроші вона працює? І за яку таку ідеологію переслідує релігійні та громадські організації? У людей є питання, тому прийдеться відповідати. Звичайно, у законний спосіб. Бо Україна – це демократична держава. Ми виборюємо це право нашою кров'ю. Ще приклад висловлювань Кременовської.
Зараз неодмінно з'являться всякі політикани, журнашлюхи та інші пустобрехи, котрі почнуть приписувати собі чужі заслуги та казати, буцімто це їхні писульки у фейсбучиках або макулатурні звернення в різні інстанції зрушили справу. Нешановні, жоден правоохоронець не розкриє вам подробиці провадження навіть на депутатський запит.
На хвилинку. Ірина Кременовська, журналіст. Принаймні, вона сама так про себе говорить. От скажіть, чи може, наприклад, справжній журналіст з журналістською етикою звертатися так до своїх колег? Журнашлюхи. От ким би вони не були, але так писати за незнайомих тобі людей, то це навіть не по-людськи. Скільки ненависті до людей, жах. І потім хай не говорить нам, що ми не маємо права це говорити. Це правда. Вона сама це пише на своїх зрадницьких сайтах. Чому Ірина так ненавидить людей? І собак ненавидить, і людей ненавидить. Чи є хтось в цьому світі, кого вона любить, окрім Святогора, Нівєєва, Дворкіна і Рецирс? Коли вона про них говорить, в неї на обличчі легка посмішка і дивний блиск в очах. То до ФСБшного гімна вона мила і рада йому в Україні. А про нас, українців, вона влаштувала справжню травлю і гоніння. Вона каже, що її переслідують фанатики. Але це ж треба розібратись, хто кого переслідує.